Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний, наваристий та ароматний суп з мисливськими ковбасками та томатами. Готується все дуже просто та швидко. Отож, розпочинаємо. Спочатку чистимо картоплю, нарізаємо її кубиками і вкидаємо в каструлю. Я заливаю водою більшу половинку каструлі. Сюди ж додаю чайну ложечку солі. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння і нехай вариться, поки ми будемо готувати наступні інгредієнти. Далі ставимо пательню на вогонь, вливаємо соняшникову олію, вкидаємо цибулю, покришену кубиками, та моркву, стерту на великій терці. Трішки солимо та перчимо за смаком. І смажимо до м'якості цибулі. Сюди ж кидаємо помідори, покришені кубиками, та дрібненько покришений чесник. Перемішуємо і тут тушкуємо під накритою кришечкою 5 хвилин. Минуло 5 хвилин, сюди ж вкидаємо томатну пасту, перемішуємо, тримаємо ще 2-3 хвилинки і вкидаємо всю зажарку у каструлю. Сюди ж вкидаємо лавровий лист. Накриваємо кришечкою, нехай продовжує варитись. Мисливські ковбаски нарізаємо кружечками, вкидаємо на суху пательню і обсмажуємо до золотистості. Підсмажені ковбаски вкидаємо в каструлю і варимо ще 5 хвилин.
Я долила ще трішки води і прокип'ятила довше, щоб було більше бульйону. І тепер вкидаємо свіжу зелень. У мене кріп та петрушка. Перемішуємо, виключаємо, накриваємо кришечкою і залишаємо на хвилин 15-20. Нехай суп настоюється, і тоді можна смакувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.